Динаміка створення громад є надзвичайно високою не тільки на Прикарпатті, але й в Україні загалом. Цьогоріч Івано-Франківщина зайняла тринадцяте місце серед областей країни за активністю утворення громад.
Думаю, що сімнадцятий рік буде вирішальним в даній реформі. Ми мали би пройти через п'ятдесят відсотків, тобто половину території, більше половини населення буде жити в об'єднаних територіальних громадах. Ми говоримо про незворотність відповідної даної реформи.
У Центрі розвитку місцевого самоврядування повідомили, що в області вже утворено третину громад, а це становить тридцять сім відсотків від передбачуваної кількості.
Спільною роботою адміністрації, Центру розвитку місцевого самоврядування, Асоціації міст України, іншими сьогодні активними громадськими активістами, депутатами ми перейшли спільно рубіж в двадцять одну об'єднану територіальну громаду.
У дві тисячі сімнадцятому році відбулись зміни у законах, які стимулювали процес добровільного об'єднання. Проте важливість удосконалення законодавства, за словами посадовців, досі актуальна.
Станом на сьогодні є другий пакет законів, який би дозволив нам трішечки більше і трішечки швидше розв'язати процес реформи, процес об'єднання. Якщо буде політична воля і буде відповідальність депутатів Верховної Ради України, ці закони будуть прийняті.
Наразі на Прикарпатті немає районів, повністю покритих громадами, проте найбільша кількість добровільних об'єднань у Коломийському та Тлумацькому районах.